Спрячься, оттуда снайпер работает.
Вечірні Піски традиційно обстріляні. Відлуння запеклих боїв в аеропорту Донецька долітає і до околиць.
Гуманитарка приехала, блядь, в Донецк. И гуманитарный конвой. А вот это уже рядом.
Ворожі кулі заганяють нашу знімальну групу в підвал. Військові на позиціях залишаються. У перерві між пострілами розмірковують про стратегію.
Сдать аэропорт или создать всю Донецкую область. А Донецкая область — это потом что? Украина.
Кілька годин затишшя для роздумів. На ранок бої поновлюються, а волонтери медичної служби, котрі чергують у Пісках, резюмують.
За последние дни мы вывезли, наверное, человек двадцать. Это трехсотых и несколько человек двухсотых. Сейчас не скажу, может быть, три, может быть, четыре.
Цієї ночі минулося без втрат з українського боку. Нова доба принесла нові атаки як з боку ворога, так і йому у відповідь. Поросята – так ніжно ці снаряди називають українські військові. І для них перемир'я не писано. Бійці розповідають, відколи генерали почали говорити про перемир'я, стріляти такими снарядами доводиться частіше.
И мина уходит. Каждая пучок – это один километр.
Так, а ваше завдання яке? Ви кого прикриваєте?
Ну, кіборга в аеропорту прикриваємо. Якщо всі перелізуть, нам дають команду, ми наших поросят посилаємо, прикриваємо так ребят.
Про результати своєї роботи бійці довідуються по рації.
Тобі щось по рації передали. Що передали?
Що попали ми в десяточку. Десяточку, значить, ми попали куди треба. В цель, да.
А яка була ціль?
Ціль <laughs> противник, сепаратисти.
Хто їхній ворог, це сімейство визначитися не може. І досі вірять, що воюють між собою українці, просто спонсори у них різні.
Одни попросят у России, другие у Америки, опять начнут договариваться. Нам в прошлый раз договоры их не понравились. Один сто двадцать пять здесь, другой в огороде.
Попри обстріли, які тривають вже більше п'яти місяців, залишати селище це сімейство не планує, як і їхній дев'ятирічний син.
Вот как тебе объяснить? Этот самый. Я, я тут буду, я буду жить, и тут буду жив.
З Донецької області Ірина Герасимова, Юрій Гончаренко, П'ятий канал.